Доброго часу! Огляд інтерактивних повідомлень в додатку. Перш за все, припустимо, що в нас є два різних зареєстрованих користувача. Вони знаходяться в різних групах. Як саме виглядають інтерактивні повідомлення? Припустимо, потрібно відправити якесь повідомлення всім користувачам. Після вказання заголовку та текста повідомлення, це повідомлення можна відправити. На сайті видно, що воно успішно відправилося, та видно, як два користувача отримали свої повідомлення. Якщо потрібно відправити повідомлення за ім'ям групи, то окрім заголовка та тексту потрібно вказати ще ім'я групи. Припустимо, що один з користувачів знаходиться в цій групі. Якщо відправити повідомлення для цієї групи, то тільки користувачі з цієї групи отримують повідомлення. Якщо потрібно відправити повідомлення, наприклад, іншій групі, то просто потрібно змінити її назву. Видно, як вже інша група отримала повідомлення. Також відправка по I D групи працює так само. Заповнимо заголовок та текст повідомлення. Припустимо, що в нас є група з ось таким внутрішнім ідентифікатором. Або інша група. Токен користувача – це внутрішній ідентифікатор, але зараз відправка за токеном винесена на сайт для демонстрації особистих повідомлень. Наприклад, у нас є користувач з токеном. Якщо ми відправимо йому повідомлення, то він його отримає. Або у нас є інший користувач, і тепер вже він отримав своє повідомлення. Також невеличкі зміни при авторизації користувача. Якщо він вводить невірні дані, то ці поля підсвічуються червоним кольором та знизу є повідомлення, що користувача не знайдено. На цьому все. Дякую за увагу.